12-річний Віталій вже вдруге приїжджає до Львова в опіковий центр лікарні Святого Миколая на шліфування ран. Минулоріч хлопчик ненароком отримав важкі опіки, після чого шкіра зарубцювалась.
Стався такий нещасний випадок в домашніх умовах. Було втручання, пересадка шкіри, шліфування було.
Загалом внаслідок опіків хлопчик переніс 10 операцій.
Це є наш пацієнт, якого ми знаємо з травня минулого року. В нього було ураження обох нижніх кінцівок, геніталії, верхньої кінцівки. 12% площі тіла, друга А, Б ступінь.
Тепер після пройденого лікування хлопчику хочуть покращити стан шкіри за допомогою лазерного шліфування. До слова, таку процедуру у медзакладі почали робити лише взимку цього року, коли з'явилось обладнання СО2-лазер.
Це є лазер, який бореться з рубцями шляхом мікротравматизації, тобто прогріванням на певній заданій глибині, за певними, тобто поставленими вже попередньо параметрами. І за рахунок тої мікротравматизації в нас відбувається переорганізація рубця. Що ми можемо досягти? У нас рубець з кожним часом, він після кожної процедури він буде більш і більш близький по текстурі, по щільності, загалом по вигляду до навколишньої здорової шкіри.
Потреба в такій процедурі сьогодні є велика, зазначають спеціалісти. Адже окрім того, що з опіковими травмами дітки були завжди, ще більше пацієнтів з'явилось з рубцями, отриманими внаслідок війни і не тільки.
Ви розумієте, що військова травма – це є одна проблема, але кількість опіків також і післяопікових рубців, відповідно, в нас збільшилася внаслідок, особливо минулого року, внаслідок використання різноманітних засобів освітлення, оскільки були масові відключення світла, обігріву приміщень і, відповідно, різноманітні речі, які використовувалися людьми, також мали вплив і були небезпечними для дітей, зокрема, які робили уроки при свічках інколи, для отримання опіків. Тому пацієнтів насправді побільшало.
Додамо, що закупили такий лазер завдяки благодійникам та небайдужим українцям, яким вдалося зібрати необхідних 3,5 мільйони гривень. Тепер усі маленькі пацієнти з опіками мають змогу безоплатно отримати всю необхідну медичну допомогу в межах одного медичного закладу, а це і лікування, і естетичне покращення шкіри. Ірина Цвігун, Семен Пулик. ПравдаТУТ, Львів.